Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nastikonka, з вами я, Настя, і сьогодні у нас нове відео, в якому я буду фарбуватися косметикою тільки від GLAMBEE. І так, поїхали. Так як я бачу, що відео з косметикою у мене досить залітають. Ну, як в мене було тільки два відео, це фарбуюсь косметикою з Аврори і огляд на саму косметику. Огляд я обіцяла перезняти колись. Говорила, що перезніму. Як попало, заколола. Але окей. Боже, що це? Дайте ще раз перезаколю. У мене світло блиме, мені не подобається. Так, мій улюблений стілець. Можливо, давайте я стілець поміняю. Бо, блін, я не можу. Все, я змінила стільчик. Підложила собі подушенцію, тому що стільчик низький. І так, почнемо фарбуватися. Волосся я вже заколола. Далі у нас буде догляд, тому що я нічого ще сьогодні не робила, і це буде не GLAMBEE, тому що там ніби такого особо нічого немає. Але окей, погнали. Для початку я протру обличчя тоніком, тому що треба очистити нашу прекрасну мордочку. Так, зразу говорю, вибачаю, тому що на задньому фоні може бути якесь шарудіння, бігатня. У мене, коротше, коти ганяють. Я думаю, впродовж відео, можливо, я їх покажу. Он у них махач там. Так, далі е, наносимо крем. Я вам не покажу, тому що я перелила в баночку, а виглядає він ось так от. Я тільки ним і користуюсь, уже я не знаю, які це упаковки, може вже сьо, сьома пачка, я не знаю. Уже рока три, мабуть. Не зміняю, так скажемо, продукції. Сьогодні, як бачите, я без мікрофона, тому що я послухала відео з мікрофоном, і мені не сподобалося з того, що я дуже кричу. І воно дуже шумно. А там треба чуть-чуть не так сильно розмовляти. І я привикла дуже сильно розмовляти, і, типу, там звук тоді якийсь галімий. Плюс мікрофон з Тему. Почнемо з цього. І там таке собі. І плюс я за нього забула. Так, ми намазюкали. І далі ми можемо почати з GLAMBEE. І ще я вибачаюсь, коли буде блимати якось світло, тому що я якось іноді ворухнуся, і воно якось е, світло міняється. Мені це не подобається. Хоча в мене світло з усіх боків уже. І на телефоні, і ззаду телефона, і тут світло, і там світло, вже скрізь світло, але щось воно Не виходить. І так, коротше, почнемо. А я, мабуть, косметику ближче до себе, тому що мені незручно. Основна косметика, якою користуюсь, у мене знаходиться в такому контейнері, який я купила собі. А так раніше в мене все лежало в моїй шухлядці. Якщо що, я буду брати щось звідси, але тут, в принципі, нічого такого немає. Але окей, погнали. Перше, це в нас буде база, якою я користуюсь і яка вже закінчується. Я, якщо мені буде не лінь, я буду вставляти сюди просто продукти і їхню ціну на сайті Єва. Поскрінюю, поставляю. Так що да. Тепер розмазуємо базу. Базу я користуюсь, мені вона подобається, в принципі, я вже до неї звикла. Хотіла її купити, але її нема, тому що ця база е, ну, дуже рідко в магазині є. Частіше там обична якась просто з білим і рожевим, щось таке, коротше. Ось я мазюкую зараз, і світло блиме, і мені це не подобається. Якщо так зробити. Так. Намазюкали. Коротше, надо мені подвинуться, що я. Не. <laughs> Да, мопси рулять. Так. Далі а, треба або тон, або консилер. Тон у мене немає від GLAMBEE. І тоном я не користуюсь, у мене один тон, якийсь там з Аврори. Він є у відео, де я фарбуюсь косметику з Аврори, якому вже рік, мабуть, цьому відео. Я його просто перелила, коротше, в баночку від консилера, бо в мене вже два консилера таких було. І мені, в принципі, подобається. І в мене тільки консилер, я консилером користуюсь. Тоном це коли я щось там фарбуюся по приколу, типу, і все. Так що в мене ось такий консилер від GLAMBEE. Буду вставляти все-таки, так буде цікавіше. Так, один кіт уже в мене сидить. Тусується, беремо консилер і наносимо не на все обличчя, тому що я не люблю мазюкатися ним як тоном. Замальовуємо всякі вот эти штучки. У мене тут штучка вилізла. На підборіддя стандарт, під носик, на носик. Ось сюди я іноді, що то там, туди. Коротше, тикаємо де можемо, де хочемо. Далі беремо тушувач. А де мій спонжик? Спонжик змочила. Я досі користуюся цими маленькими спонжиками, тому що я не бачу сенсу купляти собі великі ці спонжики отакі, тому що е, я не тушую тон. І мені великий не треба. Мені маленький, щоб просто розтушувати консилер і все, мені більш нічого не треба. І є одна проблемка. У мене немає пудри від GLAMBEE. Не одна маленька, а це велика. Я зараз поглянемо, як воно буде виглядати без цього всього. І визначимось. Можливо, я використаю пудру. У мене одна пудра від L C F. І, да, проблемка. Якщо вже дуже погано буде, то тоді я вже використаю пудру. Тому що я не люблю, коли лице блистить. Вот этот е, сияющий фініш, типу, чи як воно там називається. Якщо ви знаєте, що можна зняти, кидайте ідеї. Раніше я знімала якісь ігри, але Вже не моє, я вже... Можливо, знаєте, що я можу зняти? Я можу зняти що-то по клубу романтики. Я ж, типу, граю, а ні одного відео немає. Як це так? Що, типу, я керщиця, а ні одного відео немає? Чого я така бліда на камері? Як це так? Я думаю, що це потрібно змінити. І, можливо, у вас є якісь ідеї, можливо, там просто топ своїх історій пройдених, топ історій, які я проходжу, просто щось розказати про цю сферу. У мене є такий варіант, типу, там, що я пройшла, там, мої фаворити, як починався, скільки я граю, таке, типу, кер, моя житуха, щось типу такого. Все, продовжуємо. Далі фарбуємось. А, нанесла ніби нормально, блистить трішки. Господи, цю камеру буду двигати все відео. Відео, як завжди, з косметикою буде хвилин двадцять, я замахаюся його монтувати. У мене вже два кота обсіло. Но в мене руки, я ж фарбуюсь, я не буду їх трогати, хай сидять. І так. Далі давайте поки що рум'яни. Рум'ян у мене від GLAMBEE немає. Так що давайте використаємо якусь помаду або щось таке в мене повинно бути. У мене є ось такий, коротше, якийсь олівець від GLAMBEE. І я думаю, що ми можемо ним, ой, на в зеркало десь, використати його як рум'яшки. Хоча літом рум'янами я не користуюсь. Отак от. Так, я все розтушувала, ніби норм. Мені знову світло не подобається. Так, давайте бровки зробимо. А в мене тільки гель від GLAMBEE. У мене олівець від ел сі еф, якщо я не помиляюсь. Від чого, да. У мене для брів від ел сі еф. Ну нічого, ладно, просто уложу. А, є ще одна проблемка, коротше. Я нарощувала собі сама вії ось таким наборчиком з Temu. І а, <laughs> я повиривала собі вії. У мене є все, я можу акуратно зняти, але в мене під кінець, коли я вже останні рази почала їх робити, мене... Та чого я відкрити не можу? Мене почало брати, я їх просто повиривала собі. Да. І зараз я їх відрощую. Вони трошки відросли, але як фарбувати їх, мабуть, взагалі видно не буде, як, як завжди. Це типу стандарт. І так що зразу говорю, в мене вії можуть бути не видно. І мені з того сумно. Надо заказати просто накладні вії спеціально для таких роликів, де я фарбую, що просто наклав і готово. Тому що з тушшю ми ще з вами ще будемо морочитись тільки так. Може все-таки запудрити. Ті, тіней. Сухого взагалі ніякого продукту в мене від GLAMBEE немає. У мене одні блиски від GLAMBEE. Що робити?
У мене реально нічого немає, що лох чи що?
A few moments later.
Ну, я лошара. У мене взагалі нічого немає, <laughs> оказується. Ну, ладно, якось щоб покрасити, давайте підемо до очей. Підводка теж у мене немає від GLAMBEE. У мене є тільки отакий фіолетовий олівець, мені поклали його в подарунок. Е, він довго держиться, тому що його він тяжко змивається. І так, давайте фарбувати очі якось. Ніби є, але <laughs> воно дивно виглядає. Тому що вії не нафарбовані і так далі, коротше. Може, ще якось використаємо, побачимо. Давайте все-таки, мабуть, припудримось, хоча так нечесно буде. Ну, що я не можу дивитися. Саме на камері, за те, що в мене світло, і воно блистить дуже. В житті не так сильно, але окей, давайте трошки вії підкрутимо. У мене немає сухих продуктів зовсім. Я не знаю, як я буду вії зараз прикрашати. У мене немає ні блисків ніяких від GLAMBEE, нічого. Тобто з блистінками. Я... Так. Боже, як... Давайте припудримось, я не можу. Вибачте, я не можу дивитись просто. Давайте не сильно, просто так, трішки під очима. У мене навіть хайлайтера немає. Тож я не купляю, тому що воно в мене є, мені його купувати не треба. Так, припудрилась трішки краще. Що в мене залишилося? Це різні помади, різні штучки. Я навіть не знаю, як це можна скомбінувати, щоб вийшло щось з цього. Треш. Ні чорного, нічого нема. У мене все фіолетовий, червоний олівець для губ є. Потім е, блисків куча ненужних. Ось ця штучка, оцей блиск, ось о блиск, помада. Давайте щось з цього, коротше. Так, люди пишуть, не мішайте мені, я тільки знімаю. Ну, сто годин буду налаштовувати камеру, тому що людям скучно живеться. Ось так. Нормально чи ні? Я не знаю. Да, в мене, лі... кстати, стрічка є, що я випускниця. Йоу. Так, я якось хотіла зробити очі. А для цього давайте візьмемо якусь кісточку і ось цю помаду. І зараз що-то я буду муходросити, я не знаю що, але давайте що-то помуходросимо, будемо як виглядати, як будемо больні. Так, я просто нанесла цю помаду як тіні. Трішки, можливо, видно, але ні, воно все блистить. Так, що далі? Давайте красну стрілку намалюємо, ми що? Ми що? Я хотіла тушю намалювати, але, ну, якщо в нас є, давайте намалюємо красну стрілку, мабуть, якщо вийде. Щось я зробила, але воно таке дивне, тому що його не видно. Я консилером підправляла, тому що незручно малювати цим олівцем. І трішки припудрила, <laughs> тому що блистить. Ну, коротше, Да, консилер навіть залишився. Нічого не видно. Це або світло таке, або це я рукожоп. Я вже не знаю, що за чим робити, тут уже немає що робити. Залишились губи. Олівця для губ тільки це червоний, а я не хочу червоним. Та блиск візьмемо. І так все блистить, але добре. А цей блиск... Чому він такий розовий в камері? В житті не такий, він більш бордовий йде. Коротше, підправляємо. І залишилось у нас а, вії. Зараз будемо фарбувати вії. Моє найулюбленіше. Прям не можу. Мейкап мені не подобається, тому що мало продуктів, мало всього цього. У мене є туш. Слава Богу, від GLAMBEE. Така синенька. Зараз ще раз підкрутимо, і я почну фарбувати. Блін, стілець не котиться е, за камерою. Нифіга, в мене ще вії. Що то видно даже. В житті це виглядає краще, понятне діло. Тому що, да. Зараз я попробую вистроїти якийсь ракурс, щоб вам краще показати макіяж. І так далі. Я поки сиділа, вона прийшла думка, може, якісь щось сюди придумати, наліпити. Але, мабуть, ні, <laughs> не треба. Краще. Коротше, я залізла прямо в світло і присіла ближче, щоб вам показати детальніше мейкап. Ось такий у нас мейкап вийшов. Да, вії, як не знаю откуда, тому що, ну, вибачте, повиривала дівчина собі вії. Все. Ось такі стрілки навіть видно. Щось тут таке, коротше, наделали ми. Здалеку <laughs> взагалі нічого не видно, якщо чесно. Зблизька досить непогано, як для мене. Ось так. Так, і я обіцяла вам показати котів. Один кіт тут. Це у нас Лео. Взагалі Лео, я його називаю. І... А Міо немає. Міо таке саме, риже, тільки трішки інше. Хоча вони з різних сімей, <laughs> але суть не в цьому. Я надію, що досить непогано вийшов мейкап. Да, якби було більше продуктів, було, звісно, краще, але що маємо, то маємо, вибачайте. Я не скупляю все, що мені треба і не треба. А, так, щось так от. Пишіть коментарі, підписуйтесь, підписуйтесь на мій Тікток. У мене є два Тіктока. Ну, у мене багато тіктоків, але моїх два, яких я піарю, це <laughs> піарю. Це мій основний і мій е, книжний. Новий, да. Мій інстаграм і мій другий ютуб канал. Всі ссылочки будуть в описі під цим відео.
Ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте. Буду з'являтися частіше. Надіюсь, це відео вийде швидше, не через півроку. Або взагалі не вийде. Всіх люблю, всім па-па, всіх цілую. Всім па-па!